Друзі, сьогодні на Віоліті закінчується запекла боротьба за цікавий лот один рубль тисяча дев'ятсот двадцять першого года. Ціна вже досягає чотири тисячі десять гривень. За лотом слідкують тридцять вісім людей і зроблено двадцять п'ять ставок. Давайте подивимось на цей цікавий лот, на цю цікаву монету. Значить, зроблена вона із срібла, один рубль, серебро матеріал, стан по фото, реставрація не проводилась, опис один рубль тысяча девятьсот двадцать первого года, А Г, серебро, девятисотой пробы, масса двадцать грамм, диаметр тридцать пять целых пять десятых миллиметров. Так, зроблено двадцять п'ять ставок. Давайте подивимось на цю монету. Ось така монета. Стан непоганий, ну такі є царапини. Так. Пролетарии всех стран, соединяйтесь. эр эс эф эс эр, двадцать пятый год. Еще С С С Р не было. От такий от гарний стан монети. двадцять рубль двадцять першого року. эр эс эф эс эр. Тут є от пошкодження. двадцять грам. Показують ваги. Гурт такий. А Г. Так, це такі фотографії. Так, поточна ціна чотири тисячі десять гривень. До закінчення боротьби ще п'ять годин, а ціна вже коштує чотири тисячі десять гривень. Зроблено двадцять п'ять ставок. Давайте подивимось. Стежить тридцять вісім людей. З чого все починалося? Починалося все з однієї гривни. один, два, десять, тридцять.
Так, сорок, потім клієнт сімсот три дев'ятсот сімдесят один поставив п'ятсот. Потім цей же клієнт поставив тисячу. І ось уже ціна досягла чотири тисячі десять гривень. Дуже цікавий лот і запекла боротьба. Ставки в лоті один рубль тисяча дев'ятсот двадцять першого года. Цікаво.